На каві з акторкою ви програєте різні ролі. А от буває таке, що людині та роль не заходить якась, їй некомфортно в тій ролі. Про що це?
Причини абсолютно різні, не хочу ніяких штампів, і це нормально, що нас, нам в якійсь ролі не дуже комфортно, до якоїсь ролі ми так більше натхненні. Перший етап, який проходять актори, будь-які такі дорослішання, це коли вони розуміють, мені не повинні подобатися ролі. Так само в житті ми виконуємо ролі, перепрошую, інколи сміття виконати, це ж теж неприємно, але це ж частина теж життя. Тут, наприклад, хтось каже, о, Леді Макбет, о, вона ж там, типу, вбивця, ніколи в житті не буду грати. Це може просто опосередковано бути про те, що людина заперечує взагалі собі, що в ній, як в людині, є, наприклад, агресія.
Що дасть те, що людина це зрозуміє?
Пропрацює. Ну, вона, по-перше, відчу-, відчує ось оце щось собі і дозволить бути хоча б в ролі. Це вже прикольно, тому що це екологічно і, в принципі, людині хочеться, та? Тому що таке відбувається, таке літає, там, злость пробивається, бо ми ж, да, ну, треба ж пробитися цьому всьому.
Емоційна розрядка, так?
Злость пробивається, після цього є енергія далі, вважається для дії, для життя.
Та хороша.